Шановний український народ, шановні пане голово, колеги, через два тижні настане 31-ша річниця аварії на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної станції. Зазвичай до таких дат прийнято владі звітувати перед суспільством про те, що вона зробила для постраждалих та для подолання наслідків трагедії. Я спробую це зробити за владу. Скасовано бездумно четверту зону посиленого радіологічного контролю. Вже потерпілі четвертої категорії не можуть оформити інвалідність, яким секс становив причинний зв'язок з аварією. Обмежено безкоштовне харчування дітей на територіях радіоактивного забруднення, звужено безоплатне лікування, не вирішено забезпечення чорнобильців доступним житлом, знято доплату за харчування на забруднених територіях. Якщо минулого року в державному бюджеті було передбачено 63 три 61 мільйон гривень на комплексне медико-санітарне забезпечення та лікування онкології у постраждалих від Чорнобиля, то нині це нуль. Хоча в прикінцевих положеннях бюджету 2017 року це записано. А що зроблено на сьогоднішній день? Абсолютно нічого. Минулого року закон 2093 був проголосований в цілому, в цьому залі в 261 голос. Він єдиний міг комплексно полегшити проблеми Чорнобильців, але був заветований президентом і на подолання вета президента не хватило голосів. До повного в лапках щастя для людей, які проживають на територіях, що межують зоною відчудження, спочатку мер Львова садовий, а потім заступник мера Києва Пантілеєв заявили, що було б непогано зробити із зони відчудження сміттєзвалище і могильник для твердих побутових відходів. Мені важко підібрати слова, щоб визначити, що це безпорадність, некомпетентність чи, взагалі, втрата здорового глузду. Натомість я хочу навести приклад, як в цивілізованому світі вирішуються проблеми території після техногенних катастроф. Наприклад, Японія в 2011 році після аварії на Фукусімі забезпечила всіх евакуйованих. Житлом надала щомісячну компенсацію за психологічні страждання. Ці кошти звільнені від оподаткування. Це компенсація за втрачену нерухомість, втрачену заробітну плату. Також запроваджено безкоштовне медичне обслуговування безстроково. У них навіть думки не виникає в Фукусімі створити сміттєвий полігон. Шановні колеги, на цьому тижні в порядку денному, ми маємо два дуже важливих урядових законопроекта: це законопроект 55,94, 52,97. Перший пропонує призначити дружині або чоловіку пенсію в зв'язку з тратою годувальника-ліквідатора незалежно від причинного зв'язку смерті з Чорнобильською катастрофою. Другий поновити право дітей, які втратили внаслідок Чорнобиля одного з батьків, а також дітей евакуйованих на отримання щорічної допомоги на оздоровлення. Закликаю всі депутатські фракції і групи підтримати відповідні ініціативи та забезпечити явку. 30 секунд, будь ласка. Та прошу забезпечити явку депутатів на голосування і підтримати ці законопроекти. Дякую за увагу.